Але чому це важливо от розуміти, що ми в одному треку знаходимося всі? Тому що от в російській пропаганді є такий наратив, що от вони існували як примордіально, тобто вічно, завжди.
Завжди.
А от Лень, а Україну хтось придумав.
А Україну придумав Ленін.
Ну, або австрійський генштаб, або у Путіна більшовики Ленін придумали Україну, або ще там, або разом вони придумали Україну.
Або австрійський генштаб.
Але от хто вона її не було, вона хоп, з'явилася. А от Росія, росіяни вони були от, від Рюріка, да?
Ну, від Рюрика, да? Там?
Да, або від Печенєгів. От. Суть в тому, що російський проект теж національний, теж дуже молодий проект. І Бранденберг показує, як навіть назва книжки от «Сталинская массовая культура и формирование русского национального самосознания». Тобто сталінська політика формувала російську національну свідомість, брала в ній участь. Виникає питання, чому і яким чином так сталося, коли Сталін, фактично більшовик, мав формувати російську національну свідомість.